Повітряна тривога. О, може, то вже починають нас закидати сьогодні. Яке то сьогодні число у нас? двадцять друге, ще зарано.
Ні, не обов'язково зарано. Ми дивилися, що там вони можуть, да, почати кошмарити за декілька днів до е, Дня Незалежності і навіть декілька днів після. Тобто у нас такий напружений тиждень, давайте його так от скажімо, у нас реально такий достатньо напружений, небезпечний тиждень, тому давайте ми будемо себе берегти. Я дуже прошу, будемо себе берегти. Не нехтуйте ви тими сигналами повітряної тривоги, тим паче, коли у вас є час, запас часу для того, щоб перейти в безпечне місце, закінчити справу і перейти в безпечне місце. У Харкова там того часу немає, в Запоріжжя того часу немає, в Дніпра там такого запасу часу немає, ну бо у нас там підльот по Харкову там хвилина-півтори. Але у більш віддалених е, містах України запас часу є, і година є, і півтори є. Ну, тому на піку, коли ви розумієте, що час підльоту орієнтовано, наприклад, там, я не знаю, та у вас час підльоту через сорок хвилин, ну можна доробити якісь справи, завершити їх, допити каву і спуститися в безпечне місце.
До речі, ти сидиш зараз в безпечному місці?
У мене бар знаходиться у підвалі. Я знаходжуся в безпечному місці, а, ну, відсотків виходить сімдесят свого часу. У нас дуже глибоке приміщення в глибокому підвалі, наш бар в глибокому підвалі. І ми були бомбосховищем на початку війни. Ми бар якби віддали людям, у нас проживало, ну, там навіть більше ніж тридцять людей, особливо всім тим, там, хто із Салтівки, кому не було взагалі куди йти на початку війни. двадцять четвертого лютого ми написали всім, кого згадали, кого не згадали, і прийняли всіх, кому не було куди йти. У нас тут спали, спали всюди і скрізь, коротше, ну, ми були бомбосховищем майже три місяці. У нас три місяці жили люди. Ми виїхали з нього у двадцять четвертого травня. Прожив, до три місяці проживши у підвалі великою кількістю людей.